Так думаю, вже багато хто в історії задумувався над таємницею Пресвятої Трійці. І ми так зупиняємося, бо ця урочистість якось ставить нам ці питання. Трійця, єдиний Бог в трьох особах, як Він поєднаний, чим Він поєднаний, як Він розрізняється. Це такі питання дуже високого, високого рангу, високого польоту. Теологи над цим роздумували, хотіли сказати. Але, думаю, найважливішим для нас залишається одна єдина правда. Як ми можемо зрозуміти Бога, зрозуміти, хто Він такий є, як ми можемо це осягнути? І, напевно, відповідь дуже проста. Послухати Ісуса. Почути Ісуса. Він, коли говорить про Бога, то каже дуже просто. Отець, Батько, Тато. Хочете молитися? Отче наш. Не знаєте, як молитися? Дух Святий вам скаже. Дух, якого пошлемо, Дух, який війде в вас, наповнить вас. І так, знаєте, історія людства взагалі, ставила собі ці питання, і така була складність. Люди придумували собі богів. Древні колись придумували, можемо собі так найпростіше з тої філософії, з такої, не філософії, але античності, десь побачити цю гору Олімп, на ній там є різні боги, дуже їх багато, вони всі якось тих між собою в родинних відносинах сваряться, б'ються, хто буде вищий, хто буде кращий. І людина в своїй фантазії придумала собі богів, знайшла собі цих богів. Вона так дала їм дуже таких багато якостей, так, ми сваримося, ти боги, що вони будуть від нас гірші? Вони будуть трошки краще сваритися, будуть кидати тими списами якимись вогняними. Фантазія. І тут є складність. Коли ми собі починаємо придумувати Бога, яким Він є, ким Він є, а що з того є правдою? Що залишається правдою? Знаєте, багато хто так скаже, я вже є атеїст. Я там ходив, я десь вірував, я чув про Бога, але я вже атеїст. Чому ти атеїст?
Ну, бо Бог вбиває. Ну, бо цей Бог не захищає. Він залишає там дітей без матері, дружину без чоловіка. Забирає цей Бог. Ну і дуже добре, такого Бога нема. Це не той Бог, це твоя фантазія, що Бог має бути такий, як ти собі його представив. Тому для нас важливо почати із основи. Не відразу собі надумувати, яким би міг бути цей Бог, або яким може бути. Але відкривши Слово Боже, почути те, що каже Ісус, те, як представляється Бог. Я Отець, я Син, я Святий Дух. Я є. І це до цього маємо прагнути. Маємо постати в цю основу нашої віри. І від цього вже побачити, яким є цей Отець. Я коли маю стосунки з Отцем, то я бачу цього Отця і розумію, що Отець найперше любить. І те, що відбувається, а можливо, це до кращого. Навіть не до кращого. Можливо, так воно є. Так воно відбувається. Таємниця смерті, страждання, смерті, воскресіння Сина, того, який прийняв людське. Бо ми хочемо десь там війти в Боже, ставати богами, наші якісь влади, можливості, здібності. Але Бог каже, іду до тебе. І відбувається те, що відбувається. Бог це змінив, Бог це прийняв. Це так відбулося. Не змінював, так сталося. І Дух Святий, який нам щодня нас хоче до цього вести, до прийняття нашої реальності, реальності Божих дітей, реальності бути сином, дочкою Бога. І тут уже нема фантазії, це є правда, це є істина. Тому ми всі сьогоднішню неділю є заохочені. Ми відсвяткували, можна сказати, всі правди віри. Ми вже є після П'ятидесятниці, відбулося зіслання Святого Духа, зішестя Святого Духа. Ми пережили 50 днів радості з того, що Господь є живий, що Бог є живий, що Бога, якого вбили, Він воскресає, Він воскрес, Його воскресили.
Ми прийняли те, що Він є народжений в тілі, що Він є Богом, який прийняв тіло. І зараз маємо собі сказати, чи нам цього достатньо? Я думаю, нам має цього бути достатньо. Бо за декілька хвилин ми це вірою скажемо. У хрещенні ми дуже рідко це вірою користуємо, ми якось його так залишили для молитви Розарію, це апостольське визнання віри. Літургія, римський месал каже, в пасхальний час моліться, рекомендується молитися, це апостольське визнання віри. Це коротше, таке сутнісне, зібране в менше слів, але більше правди, вся правда є в тих менших словах. І це є те віру, яке в хрещенні отримуєш. Пам'ятай про нього, згадуй і наповнюйся цією вірою. І це апостольське, воно менше слів, але говорить всю правду. Потім вже люди якось хотіли це пояснити, розширюють, ми вже молимося оцей Нікейсько-Константинопольське віровизнання, тобто ширше це вірою, де вже більше слів, можливо, більше пояснень. Але в основі стоїть Отець, Син і Святий Дух. Треба їх ділити? Вони є разом, вони є спільнотою. Треба їх звести в щось одне? Не треба, вони є Богом. Вони є одним Богом, єдиним Богом. Тим Богом, який себе об'явив в такий спосіб. Це треба прийняти. Тому будемо визнавати цю віру. Нехай це буде в простоті свого серця. Боже, Ти є Отець, який мене любить. Сину Ісусе, Христе, Ти є той, який прийняв мене у Пресвяту Трійцю. Вознесіння це нам пригадувало. Ти прийняв людську природу, але прийняв і мене у таємницю Пресвятої Трійці. І Духу, Ти є той, який мені робиш мене цілісним в моєму розумінні Бога. Ти промовляєш моїми устами, Ти мені даєш думку, як маю промовляти. І це все є простий Бог, який сьогодні і кожний день нашого життя об'являється як люблячий і присутній. Він каже: «Я є». І цього нам є достатньо. Амінь.